Вітаю, ви дивитесь Стрийські новини. Про головні події ви дізнаєтесь за мить. Львівська обласна рада оголошує конкурс «Екологічно чистий населений пункт». Цього тижня відбулося вже перше засідання комісії, де прийняли рішення про початок прийняття заявок для участі у конкурсі. Організатори переслідують єдину мету – поліпшення благоустрою населених пунктів та покращення стану довкілля. Конкурс проводитиметься за чотирма категоріями. Перша категорія – міста обласного значення, окрім міста Львова. Друга – міста районного значення, третя – селища і четверта категорія – це села. Переможцями конкурсу вважатимуться ті населені пункти, які домоглися найкращих результатів з дотримання санітарного стану та благоустрою населеного пункту в охороні довкілля, у тому числі із запобіганням забрудненню річок, озер, повітряного басейну та інше. Заявки приймаються до першого серпня цього року. Переможці отримують грошові винагороди в сумі від двадцяти до дев'яноста тисяч гривень, які також треба буде скерувати на вирішення локальних екологічних проблем. На охорону здоров'я Львівщини цього року дали удвічі більше грошей. Про це напередодні Дня медичного працівника заявив начальник головного управління охорони здоров'я Львівської ОДА Сергій Федоренко. Те, що видатки на охорону здоров'я щороку зростають, очевидно, не можна віднести до найбільших наших здобутків. Проте варто наголосити, за останні п'ять років абсолютна величина фінансового ресурсу, виділеного з бюджету на утримання закладів охорони здоров'я, зросла майже на дев'яносто два відсотки, зазначив головний медик Львівщини. За словами Федоренка, в області створено і працює дев'ять центрів медико-психологічної допомоги підліткам, клініка «Дружня до молоді». У дві тисячі десятому році було реконструйовано вісім будівель і завершено капітальний ремонт сорока шести об'єктів. За звітний період лікувальними закладами області придбано сімдесят шість автомобілів, з них п'ять за рахунок гуманітарної та спонсорської допомоги. Стрийщина та Іван Франко. Тут, у нашому краї, каменяр збирав народне надбання, прислів'я та приказки. Він був знайомий із місцевою інтелігенцією і мав тут друзів. Стрияни завжди берегли пам'ять про Івана Франка. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на десяту річницю смерті поета громадськість міста посадила дуб на подвір'ї тодішньої руської бурси. Сьогодні це вище професійне технічне училище номер тридцять чотири. Учні та педагогічний колектив навчального закладу завжди пам'ятають про цю дату та вшановують великого каменяра під розлогим майже столітнім дубом.
Свято розпочалось із благословення отця Івана Барабаша. Окрім цього, на академії були присутні Гайдукевич Таїсія Іванівна, заступник голови міста Стрия, пані Зиновія Ханас, голова Союзу українок, заступник директора краєзнавчого музею, пан Євген Ципук, директор соціального центру молоді Стрийського району. Також була і родина Гнатєвих, пан Ізидор та пані Надія.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою вміла я ділитися журбою, повідувать думки веселі і сумні. Це ж при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя училищне моє.
Усі запрошені гості виявляли дяку директору училища Івану Пилипіву за те, що зберігає незвичайно живу пам'ятку нашого міста – дуб Івана Франка. Після слова запрошених гостей мали змогу виступити й учні. Вони показали свою майстерність, що вміють не лише добре навчатись в училищі, а ще й співати пісні та читати вірші.
І ріс дубок, росла й Франкова слава, мужнів народ, читаючи Франка. І вже в нас нині є своя держава, хоча вона ще, може, не така, але вже є. І дуб є тому свідок, йому сповнилось вісімдесят п'ять літ.
І всі ми як один підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки. Ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло.
На завершенні святкової лінійки, присвяченої вшануванню вісімдесятип'ятиріччя дуба Івана Франка, пролунала пісня на слова Івана Яковича Франка «Не пора, не пора, не пора».
Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор. Хай пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор.
Таке своєрідне було відродження. Ще Радянський Союз існував, але вже національний рух, той визвольний рух, який передував розвалу Радянського Союзу, на території училища вже панував. Ще дев'яносто перший рік був, як кажуть, там десь на горизонті, а в нас на території училища вже панував дух тої свободи, тому що одночасно зі змінами на території училища відбувалися зміни і в наших серцях.
І тепер це дерево символізує та нагадує про боротьбу безсмертя зі смертю, яке могло витримати різні історичні бої.
Тінь від землі повністю накрила супутник о двадцять другій годині. Явище тривало понад півтори години, що стало рекордним за останні одинадцять років. У пік великого місячного затемнення сам диск став темно-червоним. Востаннє астрологи спостерігали подібне місячне затемнення шістнадцятого липня двохтисячного року. Науковці вже звикли до подібних явищ, але підтверджують, що це затемнення стало рекордним. Натомість біоенергетики застерігають, у день після місячного затемнення слід облегшити харчування та робочий ритм. Фахівці запевняють, магія місячного затемнення протриває до кінця дня. Сьогодні рекомендують віддавати усе, що просять, адже повернеться все сторицею. Найближче незначне місячне затемнення можна буде спостерігати вже восени, а от повне затемнення відбудеться двадцять сьомого липня дві тисячі вісімнадцятого року. Hyundai випередив «Жигулів» в Україні. Вперше за весь час існування авторинку незалежної України АвтоВАЗ поступився лідерством з продажу авто. У травні на перше місце вийшов корейський Hyundai, повідомляє УНІАН. За останні десять років частка російського бренду на українському ринку зменшилася з п'ятдесяти шести до дванадцяти відсотків. І експерти вважають, що ВАЗ вже не повернеться в лідери. Як зізналися в корпорації «Богдан», імпортерові і виробникові Hyundai, вони обігнали АвтоВАЗ за рахунок нового Hyundai Accent, який коштує в півтора рази дорожче за «Ладу Калину». Це свідчить про те, що українці вважають за краще переплатити, але їздити на автомобілях європейського класу. Ось так коротко про день, що минає. Попереду новини спорту. Дочекайтесь, я ж бажаю вам вдалого вечора, нехай щастить.
Заради грошей людина готова на все, навіть ходити на роботу. Я ж завжди готовий поділитися з вами свіжими спортивними новинами, тож за бажання залишайтесь і слухайте. В студії Олег Филик, вітаю. Фільм «Кличко» був показаний у Німеччині. У місті Ессен Віталій Кличко презентував біографічну кінострічку, зняту режисером-документалістом Себастьяном Денхартом. Світова прем'єра кінострічки відбулася на кінофестивалі Роберта Де Ніро «Трібека» у Нью-Йорку. Тепер же фільм «Кличко» презентовано в Європі, в найбільшому німецькому кінотеатрі «Ліхтбург», який зібрав близько тисячі п'ятсот глядачів. Кінострічка «Кличко» розповідає про життя, становлення в спорті, перемоги і нокаути найпопулярніших боксерів планети. Презентував фільм Кличко старший разом з режисером. Гнів вболівальників. Шанувальники канадського хокейного клубу «Ванкувер Кенакс» влаштували у рідному місті масштабні погроми після поразки команди у вирішальному матчі Кубка Стенлі. Натовп із кількох сотень людей у футболках Кенакс почав бити вітрини в діловій частині Ванкувера, перекинув кілька машин, у тому числі і поліцейську, підпалив кілька автомобілів.
Незадоволені вболівальники вийшли на вулиці Ванкувера, викрикуючи нецензурні гасла на адресу клубу «Бостон Брюїнс», що став володарем Кубка Стенлі відразу після закінчення вирішального матчу. Крім того, як повідомляє ряд телеканалів, було зафіксовано декілька випадків мародерства. А от Іспанія за матч з Україною хотіла два мільйони євро. Віце-президент Федерації футболу України Володимир Лашкул заявив, що збірна України наймовірніше проведе товариський матч з півфіналістами чемпіонату світу в Південно-Африканській Республіці командою Уругваю. Гра повинна відбутися другого вересня у Донецьку. Віце-президент Федерації футболу також пояснив відмову від переговорів з іспанською стороною щодо проведення другого вересня спарингу з чемпіонами світу та Європи. Нам висунули непосильні фінансові вимоги. Вони хотіли отримати два мільйони євро за згоду проводити цей поєдинок, а також зажадали безкоштовно передати їм телеправа на нього і висунули ще ряд організаційних умов. Нагадаю, наступний товариський матч збірна України під керівництвом Олега Блохіна проведе зі Швецією десятого серпня у Харкові. А от у Росії рекорд по відставках тренерів. Відставка Володимира Штрекова стала вже сьомою за три місяці нинішнього сезону. До Штрекова були відправлені у відставку наступні фахівці: Бужович, Динамо, Протасов, Ростов, Красножан, Локомотив, Гуліт, Терек і Терадзе з Волги. Також Спартак оголосив про відставку Валерія Карпіна, але той продовжує працювати з командою. Ніколи раніше в історії російської прем'єр-ліги ще не було такої кількості відставок за такий короткий термін. Українці здобули два золота на першості світу з пауерліфтингу. На чемпіонаті світу з пауерліфтингу, що пройшов у місті Зьолден, Австрія, українські пауерліфтери завоювали дві золоті, дев'ять срібних і чотири бронзові медалі. За збірну команду України виступали двадцять три спортсмени. Загалом у чемпіонаті взяли участь триста п'ятнадцять атлетів із двадцяти семи країн світу, повідомляє Укрінформ. І це всі новини цього випуску. Завтра буде інший, безсумнівно цікавіший. Тож побачимось завтра о цій же порі. І пам'ятаємо, усмішка – це ваше обличчя, сміх – це ваш характер, радість – це ваше життя. І ніяк інакше.
Синоптики прогнозують на завтра сонячну погоду без опадів, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят шість відсотків. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів із позначкою плюс, вдень двадцять два-двадцять сім вище нуля. Вітер дутиме в східному напрямку один-три метри за секунду.